Друзі, вітаю! Ось такий сьогодні у нас ловець, трапер з англійської мови від компанії Böker з міста Золінгена. Якщо ви зачитувалися книжками Фенімора Купера, то ви повинні знати слово трапер. Це про дикі регіони там Канади, скелястих гір. Це такі от піонери, першопрохідці. Дуже часто це саме такі от мисливці, розвідники. А потім вже десь і фермери, а потім це вже звичайні просто мисливці, скотарі в Сполучених Штатах Америки. Ось абревіатура тут специфічна, я <laughs> в назві напишу в назві до цього відео, але прикол в тому, що в назві немає взагалі голосних букв, тільки приголосні букви із слова трапер. <laughs> Ось сьогодні про такий ніж ми з вами поговоримо. Поговоримо про компанію Böker з Золінгена і порівняємо цей ніж з іншим хай-теком. <laughs> Подивимося, де класика, а де справді хай-тек. Ну, давайте почнемо з того, що ніж зроблений саме в Золінгені в Німеччині, бо компанія Böker, чим вона особлива? Вона має, так якби материнська компанія, от власне вона там з Німеччини, і цій компанії вже десь біля 300 років історії. Ось її адреса отут в Дойчланді, бачите, Made in Germany. <laughs> На коробці взагалі тільки артикул, тобто назви ножа тут немає на коробці. Однак є вказаний Böker USA. Ось, більш так особливо нічого тут немає на коробці. Однак у Бьокера є ще декілька компаній. Є Böker Solingen, Böker USA, про які я згадав тільки що. Є Böker Arbolito, це, по-моєму, Південна Америка, Латинська Америка, назвемо так, ще один підрозділ. Вони там в основному фіксами займаються. Є ще Böker Plus, це Тайвань. Є ще Böker Magnum, <laughs> це вже Китай. Ну, ось така от компанія, розкинула вона, як бачите, мережі по всьому світу, по багатьох континентах. Цікава дуже. Я справді, ну, захоплююся тим, коли ножові компанії, скажімо, 100, 200, а то навіть як і Бьокеру 300 років, наскільки люди, скажімо, зберігають цінність традицій, передають від покоління до покоління управління цієї компанії і так далі. Дуже цікаво. Це їхній каштан, це символ. Ось тут його трошки краще видно на такому повстяному чохлі, точніше, це не чохол, це сумочка. Значить, видно ось це дерево каштан, яке є символом компанії Böker. Всередині хороша поліграфія, буклетики, класна сумочка така. Ну, коробка достатньо аскетична, дуже все просто. І ще раз кажу, особливість в тому, що назви ножа тут немає на ній. І взагалі, от трапер <laughs> в назві, я напишу вам цю назву точно під описі до цього відео.
Що цікаво, вони отаким займаються неймінгом інтересним. Тобто вони викидають всі голосні літери і залишаються тільки приголосні. <laughs> Так що такий от трапер. Назва складається тільки з приголосних TRPPR. <laughs> Якось отак. Однак вони самі говорять про те, що вимовляти це треба трапер. Я розкажу потім, як вони це використали на інших своїх відомих ножах, огляди на яких в мене були, і заточування, і так далі. Я розкажу, і ви підгадаєте, що не тільки на трапері є тільки одні приголосні. Ось, тим не менше, але давайте будемо говорити про цей ніж сьогодні. <clears throat> Він приїхав до мене на огляд від каналу Knife Culture UA, від Гліба. Я залишу посилання на його телеграм-канал. Ви зможете поцікавитися вартістю цього ножа, вартістю таких ножів, тому що варіантів є багато, є в дереві, є в інших кольорах мікарти. Зможете поцікавитися у Гліба там ціною, наявністю і так далі. От, а я би хотів, скажімо так, повернутися до самого поняття там джентльменський ніж. От, що може там джентльмен різати, що, для чого він зроблений. Загалом, там в 21 столітті очевидно, що ніж – це скоріше аксесуар, чим справді необхідний інструмент, який повинен бути під руками. Тому ми інколи з вами, ну, шукаємо роботу для ножа. <laughs> І нам приємно відрізати якусь там ниточку, бірочку і так далі, щось там розпакувати, коли в нас є з вами якийсь ніж у кишені. От, напевно, це і є основне завдання у джентльменського ножа. Просто бути з нами, бути у кишені, гріти душу тим, що в нас з собою є класний якийсь ніж, він красиво, якісно зроблений, з сучасних матеріалів, але несе в собі якусь ідею, якийсь певний дух. Ну і самурай без катани відрізняється від того самурая, у якого катана є. <laughs> Чим? Тим, що в нього немає катани. От краще носити з собою катану. Краще мати біля себе ніж, особливо якщо він красивий, вам радує око, і ви про цей ніж знаєте, можете розповісти комусь і зацікавити когось цією темою, тому що, ну, ми фани з вами цієї справи. Ще раз кажу, якоїсь прямої потреби носити щодня ніж, мабуть, майже у нікого нема, хіба як ви живете у селі, або ваша робота пов'язана десь з складами, з розпаковками і так далі. Рідко коли ніж потрібен від дня до дня. Але моя думка проста: якщо ніж може бути у кишені, краще би він там був. <laughs> Отака історія. Повернемося давайте до траперів, <clears throat> до Фенімора Купера, до оцього там 17, 18, 19 століття. От в основному це гра з старими традиціями. Тут, як ви бачите, такий собі clip-point, це теж такий типовий американський профіль клину, властивий для того часу, властивий для <clears throat> ножів того часу. Загалом ножі для траперів, для тих мисливців, розвідників, тих, хто полював на дрібних там тварин, ставив на них пастки. Такі ножі, скоріше всього, мали би мати два леза, тому що одне невеличке лезо для того, щоб, можливо, там щось білувати, можливо, шкіру знімати і так далі з здобичі. Загалом, звісно, там складений ніж, він не має такої твердої традиції там, з 18 чи 19 століття. Тоді це були фікси. Але обігруючи оцю історію, обігруючи цей шмат такий цікавий, який відображений і в кіно, і добре в літературі, ось компанія Böker виготовила нам такий от трапер. До речі, вони мають модель і Urban Trapper. Вона трошечки про інше, вона ще більш так виглядає модерново. Цей в таких класичних лініях красивий і приємний на вигляд ніж. Причому в дуже хороших матеріалах. Титан, мікарта, магнакат. Загартований. Я саме цей ніж не гострив, але я гострив кілька Urban Trapperів. Загартований він щоразу магнакат у них непогано. Там вони заявляють 61-62 одиниці. Мені здається, так і є. Тому що це відчувається по роботі абразива, це, ну, просто видно у мікроскоп, коли я заточую оптикою користуюся, по тому, як формується заусенець. Тому, в принципі, це не є точний тест на твердість. Однак, можу сказати, що мені здається, у них там на кожному екземплярі все гаразд з термічкою. Це, звісно, не максимум, це, звісно, не провокація від Spyderco, де там Сел Глесер час від часу якісь бере швидкорізи, якісь рекси, максимети і пробує задерти термічку для того, щоб вкотре здивувати ножовий світ своїм таким піонерським баченням, новаторським баченням, наприклад, використання неножових сталей у ножах. Ні, тут все спокійно, тут термічка спокійна, і загалом термічка там у італійців, у німців, вона в основному, скажімо так, іде по даташиту, тобто вона йде по рекомендованих, скажімо, плюс-мінус режимах термообробки, відпуску і так далі, там ТЦО, кріо. Тобто все крутиться довкола 60 одиниць на сучасних ножах, як правило, з сучасними сталями. Ну, тут вони заявляють, тому що MagnaCut – це все-таки монстр в якійсь мірі, це от дітище Ларіна Томаса, це дуже цікава сталь, мені вона страшенно подобається. Ось, я не чекаю від неї чуда. Однак мені подобається MagnaCut, в мене є кілька ножів з цієї сталі з гарними термічками. Ну, одним словом. До речі, якщо вам буде цікаво, я думаю, вам буде цікаво. Зовсім скоро я зніматиму відео про Magnamax. <clears throat> Це нова сталь, яку розробив доктор Ларін Томас. А я нагадаю, він доктор не просто тому, що він доктор. Ні, він зовсім ні разу не лікар. <clears throat> Він, по-нашому, кандидат технічних наук, ну, або по міжнародному це доктор філософії, так? Він доктор технічних наук чи кандидат <clears throat> технічних наук по металургії. Ось, і його два винаходи – це MagnaCut, ось це, і Magnamax – це те, що ось недавно, скажімо так, трошечки збудоражило, збентежило весь, скажімо так, ножовий світ. І я зніму відео про Magnamax, я спробую його там нагострити, дати йому якісь тести і так далі. Тому дочекайтеся це відео, воно буде скоро на каналі. І теж цей ніж до мене приїхав На тести і на зйомку від каналу Knife Culture. Так, давайте ми одним словом зараз поговоримо про цей трапер. Його ТТХ – це 19 см загальної довжини, 8 см отут у клині, 82 мм, 2,4 в обусі, різачок. Ось тут зверху навіть на обусі написано, бачите, Böker Solingen невеличкими літерами, але класно читається. Ось MagnaCut і ось там серійний номер чи серійний номер моделі 068. Я <laughs> ледь знайшов на сайті Böker. Не тому, що це складно, а тому що, ну, очевидно, одразу я не знав назви, тому що вона ніде не вказана, ні на коробці, ні <laughs> ніде ось тут, в поліграфії. Ось, це не складно знайти, але здивувало те, що її ніде немає. <laughs> Можливо, артикул повинен нам підказати. Але тим не менше, той, хто купуватиме цей ніж, він знає точно, що він купує. Вага біля 70 грам, ну, за округленням. Frame lock, замочок frame lock. Ось дуже гарно обіграний зверху. Накладочка правильно зроблена, тобто він же схожий по своїй суті, ніби і на лайнер, але лайнер мав би повністю закриватись накладкою. Тут же, ось бачите, отак комбіновано все зроблено, гарно. І в дизайн, тому що це все обіграно оцими притинами або больстерами, ще їх звуть, ось титановими. Коротше, зроблений дуже класний такий компромісний варіант, і він функціональний, легко віджимається, фрейм ніж складається. Він працює на керамічних підшипниках, керамічна кулька детенту, класна механіка у цього ножа. Ось, відкривається за рахунок плавця, фліпера. Ось, відкривається красиво, класно, так спокійно, без якогось такого особливого гуркоту і так далі. Якогось такого сочного клацу, який ми теж, в принципі, любимо. Тут якби спокійний дизайн, тут спокійне відкривання. Ось. Це якщо з приводу ТТХ. Ну і давайте так, ще кліпса. Мені тут вона теж дуже подобається. Зроблена кулька, яка добре проходитиме через кишеню, через рант кишені. Добре триматиме, хоча й в одній точці, але триматиме добре. І кліпса відгинається класно, тому що титанова, ну, одним словом, знову ж таки, спокійна, гарна, красива по своїй суті кліпса. Ножа буде видно ось так з кишені. Нічого так особливого, тут є і темлячний отвір. Я не знаю, чи такому невеличкому ножу потрібен темлячок. Не знаю, але отвір є, і це теж добре. І монтаж, ось, бачите, на двох боночках, на двох бонках, ну і, відповідно, осьовий вузол. Отакий його конструктив. Все спокійно, все гарно. Осьовий ось з каштаном, який є логотипом компанії Böker. Все спокійно, все класно. Ну і клиночок ось він гарно зведений, тонесенько зведений, добре загострений. Фальшик і ось такий clip point. Вже навіть трошечки схожий на Боуї, тому що мені здається, що тут є навіть вигін. От він по дузі, тому що clip point и часто мають пряму лінію. Тут, ну, можливо, це мене візуально вводить в оману цей фальшик. Можливо. <laughs> Загалом це майже синоніми. Clip point і Боуї. Ну, можна називати і так, і так. Немає спільної єдиної думки. Я знімав відео про це, як їх розрізнити. Однак, навіть якщо я у цьому розібрався, знайшов якусь скажімо так, синтетичну, спільну для більшості там думку, це не означає, що до цієї більшості приєдналися всі там виробники чи всі ножові дизайнери. У мене з товаришем час від часу йде якась заруба. Ми, наприклад, коли говоримо з ним про реверс танто, я йому показую якийсь ніж, який має реверс танто, він завжди каже, що ні-ні-ні, це ніяке не реверс танто. А що ж тоді реверс танто? Ну, це інше. А що інше? Ну, давайте будемо довіряти самому виробнику. Якщо він вважає, припустимо, якийсь замочок лайнерлоком чи фреймом, навіть якщо нам здається щось по-іншому, все-таки я буду цитувати думку там виробника чи дизайнера. Ну, ось. Що не означає, що своєї думки не потрібно мати. Треба, звісно, треба. Так, по ТТХ ми розібралися. <clears throat> По дизайну ми можемо з вами розібратись, тому що тут все очевидно. Але фішка в тому, що, ну, якби ім'я, автор дизайну невідомий. Чому? Тому що це якби внутрішня конюшня, внутрішня, скажімо так, дизайнерська команда компанії Böker. Тобто якихось окремих авторів цього дизайну я не знайшов. Ну, достатньо, що це, власне, дизайн, авторський дизайн компанії Böker з Золінгена. <clears throat> Так, ну що, їдемо далі. Давайте будемо розбиратися, які ще є варіанти. Я вже про це сказав, що є мікарта, є зеленого кольору, є ось такого кольору, є дерево і, можливо, ще щось є. Не все я знайшов. <clears throat> Можливо, якісь вже не випускаються варіанти. Мікарта мені подобається, вона затирається, вона буквально там за день носіння, використання в руках, вона в якихось місцях буде патинувати, вона буде затиратись в якихось місцях більше, в якихось вона буде світлішою, буде затиратись менше. От, наприклад, ось тут біля кліпси, очевидно, що буде затиратися менше. Але це мікарті пасує, це їй личить. Це нормально абсолютно. Тобто вона набирає якоїсь своєї форми, вона набирає, точніше, кольору, <clears throat> вона набирає свого якогось вигляду. Якщо вам хочеться повернути її, оцей, скажімо, первинний вигляд з коробки, ви берете просто якусь вологу серветку, мочите її спиртом, скажімо, ось, і там одноразово для рук. І от, наприклад, зі спиртом, з цією серветкою ви можете повернути за хвилину, повернути вигляд мікарти до того, який був у коробці. Тому все дуже просто з цим матеріалом і класно. Про титан я вже вам розповів. Це дає нам ось таку от вагу і нам дає таки справді згадка про те, що раніше ножі часто мали навіть фіксовані, вони мали от притини. Нам цей класичний дизайн відомий ще з 110-го бака. Ось там, правда, оці от притини, вони і спереді, і ззаді. Ось, ну, але це загалом такий дуже типовий монтаж і вигляд зовнішній у ножів ще от з цих століть.
Давайте поговоримо трошки про висновки до цього ножа, тому що тут я вже більшість того, що запланував, розповів. Висновок такий, чи може такий от в класичних лініях ніж бути сучасним? Може. Може. Хоча просто для контрасту я покладу ще один ніж, приблизно з такою самою розміру клина і руків'я. Ви впізнаєте, та зрештою тут і підписано, що це ніж компанії Hog, який зветься Дека. Ось тут <laughs> все спокійно, а тут все неспокійно. От спеціально накручено Аланом Елішевицем, це дуже крутий дизайнер, я про нього розповідав, коли робив огляд на цю деку і огляд на інші хоги. Ось я розповідав вам їхній дизайн, їхні оці от штуки, які вони називають G-Mascus, чи G10 з слоями різними і так далі. Модифікований Wharncliffe, реверс танто, я не знаю, що завгодно. Ні, такий Wharncliffe, я жартую, тут немає реверс танто. Однак це все-таки от Wharncliffe, який складається з двох різних сегментів, так, з різною висотою спусків, з різною товщиною зведення. Ну, накручено тут, друзі, накручено. Тут Axis Lock, ну або Able Lock. Тут оцей от матеріал, багато фрезерувань. Ну, такий неспокійний ніж, але ну і зовсім ні разу не класичний. Але просто вони от схожі по розміру, я покладу в кадр, щоб ви могли порівняти. І паралельно з тим ось така от джентльменська класика. <laughs> Добре, я думаю, ви мій натяк зрозуміли про те, що може бути ніж <clears throat> сучасним тільки за рахунок того, що він класичний. А ще якщо взяти до уваги сучасні матеріали, титан, який почав використовувати колись там Боб Терзуола, одним із перших, Мікарта, це сучасний композитний матеріал. Магнакат, який взагалі там, ще раз кажу, сталі зовсім кілька років історії, яка звучить, гримить досі і так далі. Тому матеріали всі суперсучасні, керамічні підшипники і так далі. Однак він може бути сучасним саме за рахунок того, що з нами грають у історію. Красивий ніж. Красивий ніж. Я думаю, що є люди, яким подобається 100% оці всі історії про траперів, про цих всіх піонерів Дикого Заходу, які освоювали там скелясті гори там і так далі, Єллоустоун, які йшли, їхали там, забивали кілок, не знімали з пояса, там, не знаю, револьвер і вважали власністю ту територію, на якій вони здатні її захистити, <laughs> яку вони здатні захистити. Це цікава історія насправді. Звісно, вона в чомусь і кривава, в чомусь несправедлива і так далі, але вона рівно така, яка вона є. Принаймні, я в дитинстві так точно зачитувався всіма цими історіями, там і Майн Рід, і так далі. Ну, одним словом, я думаю, знову ж таки, ви розумієте, про що я, бо, мабуть, що ви читали ті самі книги в дитинстві, що і я. <laughs> Класний виріб. Подобається мені візуально. У мене є товариш, який зараз почав носити отакого плану ножі у кишені. Ігор, це я про тебе. Ось він почав любити ось такі спокійні дизайни, невеликі ножі і зручні кліпси. І ось в кожної людини є своя ножеманська еволюція, в нього там десятки, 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 десятки ножів. Ось за там десяток років захоплення от ножеманством. І зараз він прийшов, скажімо, до таких, знову ж таки кажу, невеликих ножів з спокійними дизайнами, з дуже зручними кліпсами. І ось для нього це зараз от ото комбо, яке його більше всього цікавить. Так що я впевнений, що Ігорю такий от трапер би зайшов. Ну і ще трошечки про назву. От <laughs> я вже говорив про те, що там одні, скажімо, одні назви такі, як би сказати, з приголосних літер складаються. Але ми з вами знаємо ще як мінімум два відомих ножа від компанії Böker. Це DTK і <laughs> EDK. Everyday Carry, тобто щодня носити, і там Duty Knife. Ну, одним словом, чим вони відрізняються між собою? EDK і <laughs> EDK і DTK. Вони відрізняються, що в DTK там іде танто. Він такий достатньо якби брутальний виглядає, хоча насправді невеликий акуратний ніж. Вони теж зроблені, до речі, на магнакаті і гарно загартовані. От я тільки що про це говорив, що вони вміють гартувати. Не траплявся мені, там я, ну, може, два десятки цих ножів перегострив. Я маю на увазі ЕДК і ДТК від Бьокера на магнакаті. І всі загартовані дуже добре. <clears throat> То вони теж от, ну, полюбляють чомусь, я не знаю, такий в них неймінг, полюбляють от абревіатури і якісь, знаєте, це як такий острів є Крк. Ну, ось в ньому немає, в назві цього острова немає <laughs> голосних літер. Це не дуже властиво українській мові, і язик ламається. Оцей TRPR, TRPPR, <laughs> Трапер. До речі, компанія так і пише в описі, що слід вимовляти це трапер. <laughs> Однак називають одними приголосними. Ось така, друзі, історія. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ніж красивий, класний, якісний. Ось він 100% комусь буде приносити радість, а ще він може працювати як інструмент. Звісно, це не heavy duty, звісно, це не якийсь там hard use, <laughs> батонінг і все до решти. Треба розуміти, що кожен інструмент, він призначений для своїх цілей, і він в цих цілях, якщо він добре зроблений, він буде оптимальним. Все, давайте зустрінемося, як завжди, в коментарях. Ріжте з розумом, друзі.